Півмільйона гривень за стоянку вашої автівки. Саме таку ціну виставляє один зі столичних автосервісів своїм клієнтам. Ви, мабуть, подумали, що ваша машина матиме якісь привілейовані умови? Аж ніяк. Це звичайна автостоянка, до того ж під відкритим небом. Якщо ж у вас не вистачить грошей розрахуватися за стоянку, автомобіль вам просто не віддадуть і навіть позиватимуться до суду. Чому в Україні здавати автівку на станцію техобслуговування може бути небезпечно, та коли стоянка машини може коштувати більше, ніж сама машина? Детальніше у розслідуванні Ярослава Мінервіна.
Мне на стол положили счет за стоянку автомобиля пятьсот с лишним тысяч гривен.
Забрали все, что было, просто за стоянку автомобиля.
п'ятсот тридцять гривень за день стоянки. Саме таку суму повинні сплатити клієнти сервісу для елітних автомобілів «Автолайф».
На основании вот именно данного документа с меня хотели истребовать двести тридцать тысяч гривен.
Це Андрій Чепіга, колишній клієнт «Автолайфу». Все почалося, коли він привіз своє авто, що раптом зламалось, на авторизовану ес те о, яка обслуговує позашляховики.
Мне утверждали, что я приехал, привез машину на эвакуатор и заказал им диагностику, которую они сделали, и вследствие этого я не оплатил им услуги, и они начали насчитывать долг, который составляет э, на, в день пятьсот тридцать гривен в сутки. Это нет ни единой такой стоянки на Украине.
Чоловік переконує, ніколи б не погодився на таку дорогу стоянку для свого автомобіля. Про те, що перебування його машини під відкритим небом коштує такі гроші, дізнався у суді.
Они э, как бы уведомляли меня, ну, так э, можно судить по документам, которых я никогда в глаза не видел. И в суде я первый раз увидел копии этих документов, которые они предоставляли в суд.
Головний доказ того, що колишній клієнт повинен заплатити автосервісу чималі кошти, цей акт.
Актом передання при, приймання Д Т З, то есть вот этим вот документом, укладеним нами двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року, передбачено оплату послуг по зберіганню Д Т З на території нашого підприємства.
Представники «Автолайфу» стверджують, Андрій був у курсі такої ціни за стоянку, адже тут стоїть його підпис.
Говорить о том, что человек не знал о том, что э, у нас платное хранение. Но вот это письмо, оно опровергает как бы его утверждение.
Натомість колишній клієнт наполягає, папери, які є головним доказом проти нього в суді, не справжні. Сам він нічого не підписував.
Документы были подделаны на акте приемки передачи автомобиля и на акте проведенных работ, вот, на основании которых и насчитывал «Автолайф» мне пятьсот тридцать гривен в сутки хранения автомобиля на станции.
На підтвердження його слів результати повторної експертизи підпису, яку призначив суд.
И черным по белому Указано, что документы или подписи не мои. Вот висновок, где написано, вот, что подписи виконані не Чепігою Андрієм Петровичем, а іншою особою чи особами.
Я приехал забирать автомобиль через какое-то время. Наступил момент. Мне отказались отдавать автомобиль, положили счет на стол. Я сказал, что я не буду оплачивать э, стоянку. А, и параллельно они подали иск э, в суд.
Знайомтесь, Вадим Гапко, ще один власник дорогої машини. Він сплатив за стоянку свого позашляховика більше, ніж він коштує.
Меня никто не ставил в известность о том, что стоянка автомобиля у них стоит пятьсот тридцать гривен в сутки. Так, для понимания, тогда курс был пять, то бишь это сто долларов э, э, в сутки.
Вадим, як і Андрій Чепіга, заявляє, документів, де була б зазначена вартість стоянки, не підписував.
Документ, который был представлен в суде, это подделка чистой воды. Я не заказывал работы, указанные в этом документе, в том числе и стоянку.
Як і в попередньому випадку, представники «Автолайфу» впевнені у своїй правоті. Вони переконують, власник не заплатив за діагностику свого автомобіля і просто залишив його на С Т О.
Мы человеку начали писать уже письма, что уже ждать, в общем-то, больше некуда, давайте забирайте свое транспортное средство, рассчитайтесь э, за диагностику.
Юрист автосервісу наполягає, саме через це, мовляв, Вадим Гапко й отримав судовий позов.
Человек исчез. Э, Ответа никакого, никаких не было. Э, Потом мы уже написали ему требования уже по закону, как э, документ, что предшествует иску. Попросили его э, уже возместить и стоимость хранения, насчитали ему его по полной программе.
Втім, колишній клієнт з таким твердженням не згоден.
В течение полутора лет я ежемесячно, а иногда еженедельно приезжал на эту станцию на другом автомобиле. То есть я бывал на этой станции, они знали, что я бывал на этой станции.
Свою правоту в судах чоловіку довести поки що не вдалося. І хоча рішення першого суду було на користь Вадима, апеляції та касації він програв.
Иск наш удовлетворен в полном объеме. Значит, сумма пятьсот семьдесят восемь тысяч двести пятьдесят семь гривен.
Все, что можно было, забрали. Конфискован автомобиль, который на мне числился, один, второй. Все это в пользу Автолайф.
Кандидат юридичних наук Олег Українчук, чия спеціалізація договірне право, каже, якщо б навіть папери, у яких зазначена вартість стоянки, були б підписані власноруч клієнтами автосервісу, їх можна оскаржувати.
Они спорны по содержанию. В частности, там нет многих существенных условий договора хранения.
на наличии которого настаивала фирма «Автолайф». Не оговорены сроки хранения, условия хранения, порядок возврата и так далее. То есть то, что предусмотрено нормами Цивильного кодекса.
Протистояння між представниками ТОВ «Автолайф» та власниками позашляховиків триває. Андрій Чепіга перший, кому вдалося виграти судову справу і нарешті забрати своє авто, яке весь час перебувало на території С Т О та яке не хотіли віддавати.
Мы э, э, добились через апелляционный суд о м, истребовании автомобиля из чужого заволодения, так называемого. И вот шестого числа я забрал автомобиль вот в таком состоянии. И теперь дальше мы судимся по, по вопросу долга.
В той же час Вадим Габко в аналогічній справі суди програв.
Все, что можно было, забрали.
Наразі у ситуацію втрутились і представники громадських організацій.
Віддайте наше авто!
Вони хочуть звернути увагу країни та заводу-виробника елітних автомобілів.
Мы пошли в посольство и передали в Великобританию, что есть такая большая проблема, может, они о ней не знают, чтобы они тоже разобрались. И сегодня мы также факсом передадим от нашей организации с подписями документы, чтобы включились представители, потому что это падает пятно на имидж Range Rover.
Натомість колишні клієнти «Автолайфу» наголошують, гроші, які з них хоче стягнути або вже стягнув автосервіс, чималі. І так просто вони їх не віддадуть.
В день пятьсот тридцать гривен в сутки. Это нет ни единой такой стоянки на Украине.
пятьсот тридцать гривен э, в сутки. Совершенно абсурдная цифра. Вы знаете такие стоянки в Киеве? пятьсот тридцать гривен в сутки за разбитую машину.